Всім доброго дня! Сьогодні будемо випікати горішки у мультимейкері. Я купила сьогодні і вже буду випікати горішки. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно масло або маргарин, яйця, сода, оцет, мука. От, і на начинку іриска. Іриску також можна за бажанням змішати буде збити із маслом. Значить, для початку нам потрібно розтопити наш маргарин. Значить, ми кладемо зараз розтоплювати наш маргарин. Я буду робити на маргарині. От. Я його поріжу шматочками. І... Ой, і ще цукор, боже, ще ж нам цукор потрібен. Оце я дала. Забула, що нам потрібен ще цукор. І, вибачаюся, цукор ще потрібен. Значить, для початку ми маргаринчик або масло ставимо розтоплювати. Я пропорції всі напишу в описі відео. Поки буде розтоплюватись наш маргарин, ми будемо робити тісто. Значить, яєчки збиваємо зараз із цукром. Ось я достала ваги. Зараз я одразу, одразу виважу цукора. Так, от. Додаємо сюди цукор і збиваємо. Тепер сюди ми додаємо. Зараз я перемішаю повністю, щоб він гарно розтопився, маргаринчик наш. Так, додаємо сюди маргарин, перемішуємо все. Тепер в стаканчику я, боже, в мене просто місця, вибачте, мало. Так, в стаканчику я в окремому зараз погашу соду оцтом. Так, це гасимо соду оцтом. Бистренько все перемішуємо. Так, погасили і виливаємо сюди в нашу суміш і перемішуємо. Так, зараз я теж ось буду відвішувати борошно на вагах.
Так, частину зараз, бо за один раз у мене не поміститься. І отак потрошку всипаю і перемішую. Так, частину я вкинула. Додаємо ще і вимішуємо тісто зараз. Так, це я зараз все відставлю, щоб воно мені не заважало. Так, і будемо вимішувати з вами тісто вже лопаткою. Ось я вимісила тісто, дивіться, яке воно у нас гарне вийшло. Далі, тепер ми беремо, мука летіла, включаємо наш мультимейкер. Ой, так, включаємо. От, і чекаємо, поки він нагріється. І беремо тісто, катаємо шарики десь один-півтора сантиметри. Так, десь, от, десь ширина такі в діаметрі один-півтора сантиметри. Якщо в нас десь повилазить за края, то нічого страшного, ми потім ті края гарненько поубираємо. Так, все, тепер у нас нагрілося, як бачите, зелененька виключилась. І тепер що ми робимо? Тепер ми беремо в кожну форму, кладемо, бачите, це, оцей здоровий. От. Вкладаємо наші кулечки. Так, дівчатка, дивіться. Оп, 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 оп. Так, і закриваємо. Так, от, фіксуємо і випікаємо три-чотири хвилинки. Пройшло п'ять хвилин, відкриваємо. О! Дивіться, які класні вийшли. От, чудові виходять. Все супер. І, до речі, бачите, навіть не пристає тефлон. От, хоч наче і е, сама фірма така не дуже, да, ну, з дешевих, да, не, не дорога, там не тефаль, там не ще якась там модна, але бачите, ну, <laughs> Як гарненько все у нас виходить. Це я зараз попечу все так. От. А потім уже в кінці, коли буде, подивіться, яке тісто, це ще капець, це часа на три. А потім будемо вже з вами начиняти і края обробляти, тобто будемо далі робити. Я попекла всі горішки. Тепер дивіться, що нам потрібно зробити. Дивіться, ну, бачите, деякі в нас ось нормальні вийшли, деякі ось повилазили краєчки. Значить, що ми будемо робити? Оці, де ми повилазили в нас краєчки, ми їх акуратненько обрізаємо ножичком в якусь, ой, в якусь тару кудись, ну, мисочку чи в каструльку. Нам потрібно все акуратно пообрізати, пообчищати повністю з усіх горішків, щоб вони в нас були без цього. Це ми не викидуємо, це теж ми будемо використовувати, потім побачите як. Значить, беремо і так ось обчищаємо всі наші горішки. Значить, тепер я все перебрала, так? І дивіться, я трішки ось е, ще відібрала таких, ну, більш-менш таких, знаєте, бракований. Тепер що ми робимо? Ми це все беремо, оце весь брак і обрізі, так? І погружаємо сюди, в чашу блендера і перебиваємо у крошку. Перебиваємо. Так, тепер отак у нас все вийшло гарно. Ой, господі. Пересипаємо сюди все так. Так, тепер нам потрібно зробити крем. Беремо згущенку і масло. В мене якраз уже ось розм'якло воно. І тепер нам потрібно його взбити. Зараз в якусь ємкость. Значить, зараз ось в каструлю. Так, викладую кілограм іриски. Пачку кину. Можна було б, звісно, і більше, але я кину пачку. Я вже достала пачку, розморозила. У морозилці лежало. Зараз я все зніму сюди, добавлю. Дивіться, просто зараз я все-таки зіб'ю трішки, мабуть. Беремо трішки сюди, бачите, вже під, підхолов, уже густенький став. Можна ще було потримати, просто мені треба дороблювати. От беремо одну половинку, беремо другу, наповнили, з'єднали і обваляли у, у цьому, у крошечки края. О, так. І отак робимо всі, всі горішечки наші. Ось так. Ось так у нас виходить. Ну що, доробила я горішки, значить, вийшло в мене дев'яносто вісім горішків і зайняв весь процес чотири години.